Як залишити слід у пам'яті людській? Для безсмертя, як відомо, є багато шляхів. Один із найвірніших показав видатний український художник-графік, живописець, письменник, громадський діяч Василь Лопата. Його пам'ятають та пам'ятатимуть у першу чергу як батька української гривні. Митець створив не тільки художнє оформлення національної валюти, але також і дизайн українського паспорта. На жаль, вісімнадцятого вересня двадцять п'ятого року Василь Іванович відійшов у вічність на вісімдесят п'ятому році життя у Сан-Франциско, у США. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді на купюрі в одну гривню митець увічнив самого себе. Докладніше далі. Народився митець двадцять восьмого квітня сорок першого року в селі Нова Басань Бобровицького району Чернігівщини. У сімдесятому році закінчив Київський художній інститут, майстерня професора Василя Касіяна. А протягом сімдесятого — сімдесят другого років навчався у творчих майстернях Академії мистецтв ес ер ес ер під керівництвом професора Михайла Дерегуса. Творчість Василя Лопати – це художнє осмислення української історії та буття, величних діянь народу, суспільно значущих і історичних постатей. Його непересічний талант найповніше розкрився при ілюструванні української поезії, прози, драматургії та фольклору. Він створив графічні цикли до творів Ліни Костенко, Івана Франка, Олеся Гончара, Тараса Шевченка, Миколи Гоголя та багатьох інших. У цих роботах він був не лише майстром ілюстрації, а справжнім творцем. Графічний світ, оживлений його фантазією, органічно співіснував із літературним. Як відзначав Олесь Гончар, у творчості Василя Лопати відобразилися найсуттєвіші риси українського національного характеру. На шостому десятку життя у митця несподівано розкрилася нова грань таланту – живопис. Не полишаючи графіки, він створив цілу низку сповнених символіки і духовно-поетичного змісту картин. Загалом у доробку Василя Лопати близько семисот графічних і малярських робіт, двадцять п'ять персональних виставок та понад шістдесят п'ять проілюстрованих видань. Коли в Україні відбувався конкурс на найкраще втілення нової валюти незалежної держави, саме його ескізи спільно з художником Борисом Максимовим були затверджені як перші офіційні банкноти. Потрапили вони в Україну у дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках, гроші друкувалися у Канаді та Великій Британії, адже Україна ще не мала відповідних потужностей та можливості друку грошових знаків із підвищеним захистом. В обіг гривня вийшла у дев'яносто шостому році. Пишуть, що на купюрі в одну гривню Василь Лопата зобразив самого себе, бо портрет князя Володимира не зберігся. Тож художник на цій купюрі зобразив чоловіка у шапці Мономаха та зачіскою князя, проте із власними рисами обличчя. До слова, образ поета Тараса Шевченка на аверсі ста гривень за спогадами Василя Лопати вдався йому з шостого чи сьомого разу. Саме портрет Тараса Шевченка автор ескізів гривні вважав найкращим з усієї серії своїх робіт.
Вона писала еротичні вірші за часів сталінського ес ер ес ер та опинилася у центрі літературного скандалу. Звинувачення у плагіаті коштували їй літературної кар'єри, а через десять років письменницю звинуватили у шпигунстві та розстріляли. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися про життя та смерть української письменниці Люціани Піонтек. Докладніше далі. Українська письменниця і перекладачка німецького походження Люціана Карлівна Піонтек була на рік старшою за двадцяте сторіччя. Вона народилася у Лубнах у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Її екзотичне ім'я Люціана латинського походження, що означає у перекладі «світло», а прізвище Піонтек польське, хоча сама письменниця була німкеною за походженням. Її італійське ім'я та польсько-німецьке прізвище, хоч і доволі екзотично звучать, але здавалися свого часу цілком зрозумілим поєднанням для родини з регіону зі змішаними впливами. Жінка навчалася у Лубенській та Полтавській гімназіях, у Харківському ІНО, працювала журналісткою, редакторкою, вчителювала, перекладала з німецької та англійської, писала власні поеми еротичного жанру. Її єдина поетична книжка під назвою «Тихим дисонансом» вийшла у Харківському державному видавництві тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Еротична лірика Люціани Піонтек була тематично сміливою для української літератури тієї доби. Піонтек відверто писала про сексуальне бажання, тілесність та інтимні ситуації. Причому її інтимна лірика, хоча й здавалася відвертою, водночас була стриманою, без натуралізму, але повною підтексту та психологічних та побутових деталей. Втім, закінчилося усе літературним скандалом. Після виходу збірки комсомольський письменник Олесь Донченко публічно звинуватив Піонтек у плагіаті. Нібито вона оприлюднила як свої власні чужі вірші із учнівської збірки, в якій друкувалася ще гімназисткою. А український письменник-модерніст Майк Йогансен нібито спіймав Піонтек на тому, що переклади англомовної поезії вона видавала за власні вірші. Це коштувало їй кар'єри. Нових поетичних книжок Піонтек більше не випустила. За винятком оповідання «Балаклава», надрукованого у двадцять дев'ятому році, письменницю вже не друкували. тисяча дев'ятсот двадцять третього року другий чоловік Піонтек, письменник і партійний функціонер Іван Кулик, був направлений у Північну Америку на дипломатичну роботу у Канаді. Три роки письменниця прожила разом із чоловіком у Монреалі, де викладала у робітничих школах, активно долучалася до життя української колонії та до заокеанської філії літорганізації «Гарт». Після повернення до ес ер ес ер мешкала у Харкові, Кам'янці-Подільському та Києві. Займала житло у легендарному харківському будинку «Слово», а згодом у Роліті, робітничому літературному будинку на столичній вулиці Леніна, нині Богдана Хмельницького, шістдесят вісім. У Кам'янці-Подільському Піонтек із чоловіком мешкали в колишньому губернаторському будинку, просторій багатій квартирі. Вони мали репутацію заможної, навіть розкішної родини, що вирізняло їх серед багатьох літераторів того часу.
Сама Піонтек, за спогадами, скаржилася на провінційність Кам'янця і не любила це місто, хоч побут був комфортабельний. Саму Піонтек сприймали як харизматичну, ефектну жінку західного типу, яка вирізнялася зовнішністю та манерою поведінки. На вечірках вона мала успіх, вміла справити враження і до неї ставилися з певною настороженістю, але водночас із цікавістю. Усе це малює образ не лише письменниці та поетки, а й яскравої жінки своєї доби, яка жила трохи не так, як усі, із комфортом у міжнародному середовищі, з відчуттям європейської культури. І саме це, ймовірно, зробило її зручною мішенню для репресивної машини. Люціану Піонтек заарештували п'ятого серпня тридцять сьомого року у Києві за звинуваченнями, що вона була агенткою одразу трьох іноземних розвідок – англійської, німецької та польської. Жінку засудили двадцять другого вересня тридцять сьомого року до вищої міри покарання – розстрілу, а у грудні п'ятдесят шостого року реабілітували, як безпідставно засуджену. Люціані Піонтек було лише тридцять вісім. Коли вітер із моря, а сон притис балаклаву, я не сплю, лежу в темному, думаю, кохав Асю і Клаву, а я навіть не для нової поеми. З темного кутка примарою плазує вбивство Стамбулійського. Знаю, буде й в Болгарії перемога. Вже близько. На столі ще твої лілеї. Хтось казав, вони символ мене, а я знаю, так як до неї, ти й до мене не спалахнеш. І знову пленум Комінтерну, а я ще й досі не в партії. Але я пройшла головне інферно, і ти можеш мене кохати. Ні, не сон, не сон ці ласки, гарячі, як сонце. Вони ж так недавно були. Отака вона, еротика раннього ес ер ес ер, коли, щоб заслужити кохання, треба пройти інферно Комінтерну.
Ніжинський механічний завод – одна з легенд Чернігівщини. За часів ес ер ес ер та перших роках незалежності України підприємство годувало ледь не пів області. Цей завод, який в радянські часи надавав роботу тисячам сімей і мало власну базу відпочинку, дійшов до такого рівня, що у дві тисячі чотирнадцятому році його продукцію використовували для спільного проєкту з німецьким гігантом Mercedes-Benz. Проте сьогодні від колишньої величі зараз лишилось небагато. Замість величезного підприємства працюють кілька невеликих цехів, один з яких взагалі перетворився на руїну з вибитими вікнами. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, як один з найпотужніших заводів Ніжинщини пройшов шлях від гордості регіону до боротьби за виживання і чому сьогодні на підприємстві, яке колись мало сотні працівників, залишилось лише вісімдесят робітників. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
Ніжинський механічний завод або ен ем зе народився в епоху радянської індустріалізації, тобто на межі тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. Створений шляхом об'єднання кількох місцевих артілей, об'єднання «Ударник», «Червоний коваль», «Жерстяник» та «Металіст», підприємство швидко стало однією з найважливіших промислових точок регіону. У радянські часи ен ем зе був не просто заводом, це було ціле місто в місті. На балансі підприємства була база відпочинку для працівників та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Завод входив до числа провідних підприємств Ніжина. Він не просто забезпечував роботою сотні людей, а разом з іншими потужними підприємствами формував економічний хребет міста. До середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих років основною продукцією заводу стало обладнання для перероблювання риби. Підприємство працювало стабільно і розвивалось, не передбачаючи, які випробування чекають його в майбутньому. З проголошенням незалежності України для Ніжинського механічного заводу, як і для інших потужних підприємств України, розпочалась нова ера. Державне підприємство перетворилось на відкрите акціонерне товариство, а в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Кабінет міністрів України ухвалив рішення про його приватизацію. Попри всі трансформації, завод зумів адаптуватись до нових умов. На початку дві тисячі тринадцятого року ен ем зе все ще входив до переліку провідних підприємств міста, спеціалізуючись на виробництві технологічного обладнання для переробних галузей агропромислового комплексу. Саме в цей період відбулась подія, яка, можливо, стала вершиною після радянської історії заводу – співпраця з Mercedes-Benz. Так, у червні дві тисячі чотирнадцятого року на виставці «Агро дві тисячі чотирнадцять» у Києві відбулась презентація, яка мала стати символом успіху українського машинобудування. Демонстраційний зразок автопоїзда зерновоза Mercedes-Benz Actros дві тисячі шістсот сорок один з тристороннім розвантаженням кузова і тривісним причепом на шасі «Флігел» показали як результат спільної роботи кількох компаній. У цьому престижному проєкті Ніжинський механічний завод відіграв ключову роль. Саме тут був виготовлений кузов зерновоза. Співпраця з генеральним представництвом Mercedes-Benz в Україні, компанією «Автокапітал» та компанією «Атлант» мала стати початком нової сторінки в історії підприємства. Проте доля розпорядилась інакше. Цей успішний проєкт виявився останнім серйозним тріумфом заводу перед надходженням важких часів. Уже наступного дві тисячі п'ятнадцятого року ВАТ «Ніжинський механічний завод» оголосило про банкрутство. Колишні працівники підприємства опинилися в скрутному становищі. Вони не могли отримати заборговану більш як за півроку заробітну плату. Хоча Ніжинський міськрайонний суд ухвалив рішення про стягнення з публічного акціонерного товариства компенсації за заборговану зарплатню, виконати його не вдалося.
Підприємство оголосило себе банкрутом, розпочалась процедура санації, а виконання судових рішень призупинилось. Найцікавіше почалося після банкрутства. Колишні працівники виявили, що на базі збанкрутілого заводу створено інше підприємство – торговий дім «Ніжинський механічний завод». Нова компанія була зареєстрована в Києві, але в Ніжині продовжували виконуватись ті самі види робіт, що й раніше. Загальна заборгованість перед колишніми працівниками склала більш як півмільйона гривень. Це була давно всім відома шахрайська оборудка. Сьогодні замість одного потужного підприємства в Ніжині працюють два товариства з обмеженою відповідальністю – Ніжинський механічний завод та Ніжинмеханізація. На обох підприємствах разом трудиться близько вісімдесяти людей, у рази менше, ніж у золоті часи заводу. Проте в обох підприємствах структура власності аналогічна. П'ять одних і тих самих прізвищ володіють ТОВ «Гранд Центр Груп», а це товариство своєю чергою володіє обома підприємствами. Перше ТОВ займається ливарним виробництвом, виготовляє запчастини для тракторів і різні деталі під замовлення. Друге орієнтоване на сільськогосподарське виробництво. Завод все ще виробляє комплектуючі для залізничного транспорту, зокрема гальмівні колодки, обладнання для хлібопекарської, молочної та виноробної промисловості, твердоплавні котли. Проте масштаби виробництва кардинально відрізняються від минулого. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік на території заводу працювало п'ять робочих цехів, а один був законсервований. Тоді частину приміщень довелось здавати в оренду, щоб хоч якось утримувати підприємство на плаву. Один з цехів перетворився на справжню руїну з вибитими вікнами. Тож сьогодні Ніжинський механічний завод продовжує існувати, але це вже зовсім інше підприємство. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.